Трусики-сліпи на супер високій посадці. Знаєш, от мені здається, що я ж от фанат стрінгів, у мене реально сліпів нема жодних, але мені здається, що цей набір буде перший за не знаю вже скільки років в моєму гардеробі, що це будуть сліпи, тому що вони настільки мені подобаються саме за рахунок супервисокої посадки. Тому що я вже знаю, супервисока посадка робить фігуру просто неймовірною. Ну, вона ж ідеальною, вона робить таку супер осину талію отут, і дуже такі гарні пишні бедра.
Ідеальною такою.
І мені подобається, що тут іде спереду мереживо, а ззаду бавовна.
Я згодна з тобою. В тому році, коли ми перший раз зробили закупівлю даної моделі, я взагалі чомусь ставки на них не ставила, тому що ми привикли.
Ти взагалі на якійсь нормальній моделі, типу.
Сліп, да, а якісь нормальні. Я така практично сліп. Якщо подобаються мені сліпи, значить вони всім подобаються. Знаєш, така, я така, ну добре, вони в нас з'явилися в тому році, якщо ти пам'ятаєш.
Угу. Да, я пам'ятаю, я прям, типу, така, боже, це наконець-то з'явилися якісь супер, типу, такі класні вообще, якісь прикольні труси.
Да. І в них така прикольна кольорова гама. Взагалі тут, знаєш, такі і спокійні кольори є, такі от, наприклад, сірий, там, беж, sorry, вибачте.
<laughs>
І є такі яскраві. Но вони почали круто продаватися, на них там ми почали на фабриці писати, замовляти, їх немає в наявності, в нас на них є запити, в нас на них є...
Угу. Я візьму сантиметр.
Давай.
Да, і от я прям пам'ятаю, що це був просто розрив.
Давай заміряємо, це розмір М, здається, так?
А не S?
А, це розмір S.
Да.
Супер, дивіться, який розмір S взагалі.
І бачите, вони, якщо от, ідуть, якщо їх не натягувати, а просто залишити в такому стандартному варіанті, то вони йдуть реально ніби ось такою трапецією. Тобто, ну, тут іде саме собі не прямий шов, а вони йдуть цією трапецією, що от в талії вони навіть трошки завужені, і це реально дуже гарно.
Вони класно будуть сідати отак із талії до бедер, супер.
Да, а ну да.
Так, це розмір S.
Розмір S
S, боковий шов разом з мереживом 13 сантиметрів.
13 сантиметрів.
Но хочемо зауважити, що в залежності від розміру боковий шов він збільшується. Тобто, ну, я думаю, там в розмірі L вже буде 14 сантиметрів, тобто трішечки більший.
І я хотіла сказати, я коли побачила ці трусики, я ніби думками повернулася в якесь там непонятне яке століття, і я нещодавно прочитала, що є таке поняття, як еволюція трусів. І насправді, в, наприклад, 19-20 столітті носили ось такі от прямо, це були самі перші такі труси-шорти.
Да.
Потім уже наприкінці 20 століття носили вже панталони.
Коротше.
На початку Там 1930-ті роки носили ще коротше, а якраз таки в 50-х, 60-х роках, 1950-х почали носити саме трусики, сліпи на високій посадці, які закривають бедра, закривають ось цю частину. Тому реально вони мене кудись повернули якби в ту частину, і це настільки розкішно виглядає. Ну, ось це мереживо, воно ж реально дуже жіночно, ніжно і гарно виглядає, але бавовна позаду в першу чергу дає вам комфорт.
Да. Подивіться, як вони ось так просвічуються. Ну супер, взагалі, дивіться. А
Бавовняна.
ластовиця бавовняна.
Це важливо.
Це дуже важливо, дуже часто запитують, на мережевних сліпах є бавовняна ластовиця? Так, вона є.
А яка розмірна сітка?
Розмірна сітка з S до 3XL.
До 3? Дуже класна розмірна сітка. І очікуйте відео, тому що в нас насправді така модель є не тільки в цих кольорах, а є ще в таких вже дуже базових: бежевий, білий, чорний.
Бежево, білий, чорний.
Да-да-да. От коли цей набір просто розлетівся під ноль, то ми вирішили замовити ще одну партію вже в інших кольорах, не прогадали, вона також розлетілась під ноль. Тому насправді цей набір є в обмеженій кількості, тому що він не завжди є в постачальника. Якщо бажаєте замовити, переходьте на наш сайт, менеджери допоможуть вам підібрати розмір.